Ви слухаєте Українське радіо Житомир, Наталя Кулініч у студії. Вітаю, це програма «На часі». Незважаючи на виклики сучасності, такі як пережити кількарічний карантин у зв'язку із пандемією ковід і нині військовий стан у країні, потреба людей у відпочинку, що розвантажує і психологічно, і фізично, напевно, що залишається попри все актуальною. Можливості для відновлення фізичних і психологічних сил людини в час, коли далекі подорожі стали недоступними, надає сьогодні сільський туризм в регіонах. Саме в нашій області маємо приклади роботи громад в напрямку розвитку туризму, які доводять, що сільський туризм уже сьогодні стає перспективним і ефективним напрямком розвитку самих територіальних громад. І навіть в умовах війни туризм може стати, скажімо так, драйвером розвитку громади. Власне, 4 травня відділ культури і туризму Тетерівської сільської ради на Житомирщині спільно із Житомирським обласним туристичним інформаційним центром організовує захід відкриття туристичного сезону у Тетерівській громаді цього 2023 року. Про те, як в час війни створювати туристичний продукт сільського туризму, як популяризація громади як туристичної дестинації сприяє її розвитку, будемо говорити в нашому етері. Хочу представити представниць відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради. Це Валентина Дверник, начальниця відділу, і Юлія Святненко, головна спеціалістка. Пані Юлія, пані Валентино, рада вас привітати в нашому етері. Добрий день.
Вітаю.
Вітаю.
Кілька слів на початку про мету заходу. В принципі, вона очевидна – показати і популяризувати громаду як туристичний об'єкт. Чи є якісь інші сенси і змісти, вкладені, власне, в цей захід?
Те, що ми робимо зараз, це захід з популяризації нашої туристичної дестинації. Це спосіб привернути увагу, сказати про те, що наша громада вкрита лісами, шикарною природою наділена. І саме тут можна психологічно розвантажитись, відпочити, привести мізки до ладу. І ми готові, і ми приймаємо, ми чекаємо. Наш екскурсовод сьогодні приймає фотопленер, результати якого ми покажемо у четвер. Матимемо свіжі, актуальні весняні світлини з туристичними магнітами нашої громади. Власне, з чого складатиметься відкриття туристичного сезону, воно у нас передбачається дводенне. В перший день у четвер ми будемо приймати студентські команди. Це буде проект «Молодіжна експертиза». Також до нас завітають експерти з туризму, які допоможуть студентам зорієнтуватись, оцінять їх креативність, їх виступи на цьому заході. А 5-го, в п'ятницю, ми прийматимемо діток, учнів яким запропонуємо лісовий квест на локації Дуби Патріархів.
Дякую, пані Юлія. Хочу уточнити. Сьогодні ми вживаємо термін «туристична дестинація». Термін для багатьох новий. Що він, власне, означає?
Це таке комплексне поняття, це багато туристичних об'єктів, розташованих поруч одна з одною, об'єднаних у туристичний, ми не можемо казати, екскурсійний продукт в нашому контексті. Destination – це розміщення об'єктів на певній території, в даному контексті туристичний.
Ви сказали про те, що це не туристичний, а екскурсійний продукт. В чому різниця полягає?
ТУРИЗМ – це виїзд з території постійного проживання з пізнавальною, діловою або іншою метою на термін більше одного дня. Тобто, якщо ми говоримо про туризм, ми говоримо про ночівлю, ми говоримо про харчування, ми говоримо про роботу цілої галузі. Екскурсії – це складова туристичного продукту, місія якої так зацікавити людину, щоб вона хотіла залишитись на цій території якнайдовше, побачити якнайбільше.
Дякую. Пані Валентино, чи є в планах Тетерівської сільської громади прийти до того, що в громаді буде розвинений туризм, коли людина приїде туди не лише на екскурсію, а зможе отримати весь комплекс туристичних послуг з проживанням, харчуванням, відповідними туристичними принадами, маршрутами, розвагами?
Не тільки є планами, а у нас вже діють такі садиби сільського туризму, які приймають туристів з ночівлею. Але, звісно, ми хочемо, щоб до нас їздило чим побільше туристів, щоб вони залишали кошти в нашій громаді, щоб наші підприємці садиби сільського туризму розвивалися. Тому, звісно, ми ставимо собі планки все вище і вище. А взагалі хочу процитувати сьогодні народного артиста України, керівника славетного нашого хореографічного ансамблю «Сонечко» Михайла Гузуна. Потрібно дивувати світ. І якщо ми здивуємо, і це стосується теж туризму, якщо ми здивуємо, якщо ми залишимо емоцію в серці людини, дитини, то ми на правильному шляху, то ми робимо правильні справи, ми робимо добрі справи. І сьогодні дуже важливо відпочивати в такий складний час, відпочивати, пані Юлія, повторюсь, сказала, мізками на природі. Це дуже важливо, і дуже важливо сьогодні цінувати свою землю, цінувати те місце, де ти народився, адже багато цікавинок ми просто не знаємо, де вони знаходяться, і ми їх не бачимо. І тому нашим основним завданням Наразі є познайомити наших туристів із такими місцями і відпочивати, і залучити якнайбільше туристів до нашої громади.
Власне, в рамках відкриття туристичного сезону йдеться про кілька заходів. Один з них – оглядова екскурсія, власне, громадою. І та активність, про яку згадала пані Юлія, це проєкт «Молодіжна експертиза». Якщо я не помиляюсь, то участь у цьому проєкті візьмуть саме майбутні фахівці з туризму, сьогоднішні студенти житомирських вишів і закладів передвищої освіти, так?
Так, звісно, це студенти.
Так. Це студенти профільних навчальних закладів, це Житомирський державний університет, це Житомирська політехніка, Поліський національний університет і торговельно-економічний коледж.
Знаю, що в рамках проєкту майбутнім туристичним фахівцям ви представите нову туристичну локацію. Розкажіть трошки про неї і взагалі, якою буде програма саме цього проєкту, що вона передбачає, для чого він?
Це зараз не є такою туристичною локацією. Це нам дуже хотілося б, щоб в майбутньому це приміщення зажило новим життям, стало таким туристичним магнітом. Тому ми запрошуємо туди молодь, яка має своє бачення, креативне, вільне, і хочемо поцікавитись їхньою думкою, що саме там могло би бути, як зробити так, щоб ця локація стала цікавою, живою і змусила б відвідувати себе різним категоріям екскурсантів.
Про яку, власне, локацію йдеться?
Це церковно-приходська школа колишня. Зараз там знаходиться Денишівська сільська рада. У нас у самих було кілька версій, що б там могло бути. Ми їх обговорювали на різних рівнях, шукали. Наразі нічого реалізувати нам не вдалося, тому продовжуємо шукати. Це класна локація, вона заслуговує на те, щоб її відвідували. Сподіваюся, що захід, який відбудеться, матиме результати, в цьому напрямку нам допоможе.
Тобто ви сьогодні розраховуєте на молодь майбутніх туристичних фахівців, які б привносили уже сьогодні свої ідеї в розвиток громади?
Так.
Ваша співпраця із навчальними закладами, зокрема профільними факультетами в цих закладах, вона тільки розпочинається чи вона вже має свою історію?
З двома закладами ми маємо договір про співпрацю. Ну і взагалі ми співпрацюємо, мабуть, з усіма ними з того часу, як вони почали готувати спеціалістів з туризму.
Наскільки це довго, тобто про які терміни йдеться і взагалі як ця співпраця розвивається? Тобто наскільки вона продуктивна для вас і для майбутніх фахівців?
Співпрацюємо ми вже досить тривалий час з торгово-економічним коледжем, співпрацюємо з університетом імені Івана Франка. І плідна у нас співпраця. Хочу сказати про те, що нам дуже приємно мати таких партнерів. Ми часто приймаємо до себе у гості туристичні групи саме цих навчальних закладів. Ми проводимо спільні заходи. Ми проводили наш рибний фестиваль, наш полуничний фестиваль, це ще було до карантину, разом з навчальними закладами та студентами. Нам дуже приємна і дуже корисна така співпраця, і сподіваємося на подальшу співпрацю. Також нам приємно співпрацювати з фаховим коледжем культури і мистецтв імені Огієнка. Ми запрошуємо їх на всі заходи до нас. Ну, я думаю, що це дуже корисна співпраця, яка в подальшому вносить свої кращі корективи в розвиток нашої громади. Про нашу громаду знають все більше і більше людей через студентів, через викладачів, через спільні заходи. Тому ось сподіваюся, що надалі це буде плідна співпраця з навчальними закладами.
Чи, можливо, є такі приклади, що колишні студенти, отримавши вже освіту і в процесі навчання, маючи досвід співпраці з громадою, приходять в цю громаду на роботу?
І є.
У нас є вже працівниця в нашому будинку культури в Тетерівці, яка була у нас практиканткою, і наразі вона працює в нашому будинку культури. Це приємно, тому продовження є.
Тобто такі програми, вони дозволяють утримувати кадри на місцях і, зрештою, уже кваліфіковано молодий спеціаліст, знаючи на місці всі обставини, все, з чим він буде працювати, одразу приступати до роботи, і робота відтак стає ефективнішою. Ви згадали про ваші гастрофестивалі, і я знаю, що в рамках відкриття туристичного сезону також запланована презентація гастроспадщини Тетерівської громади. Розкажіть трошки про це більше, будь ласка.
Я повторюсь про те, що однією зі страв нашої Тетерівської громади є так звана душенина, або ще її називають тушениною. Ми її презентували вже в місті, ми презентували її на наших багатьох заходах в Тетерівській громаді. Але 4 травня ми будемо презентувати трішечки іншу страву. Я поки що не хочу називати її.
Все вірно, не відкриваємо карту, тримаємо інтригу, покажемо не душенину, покажемо іншу нову автентичну страву.
Це буде інша смачна страва, це буде її презентація. Вона денишівська, ця страва. В Денишах готували цю страву, тому запрошуємо, і я сподіваюся, що сподобається нашим учасникам відкриття туристичного сезону, і ми надалі будемо частувати цією стравою наших туристів.
Ну, гастроспадщина дійсно просто неоціненна компонента, напевно, будь-якого туристичного чи екскурсійного продукту, тому що це те, що передається від покоління в покоління, постійно відтворюється і надає нам, по-перше, відчуття причетності до цієї громади, до цієї місцини, до цього регіону, а по-друге, ото відчуття самобутності, яке, в принципі, є, напевно, принадою в будь-якому місці, де приїздять туристи. Пані Валентино, хочу запитати вас, наскільки обставини життя наші сьогодні, час війни, наскільки ці обставини, на вашу думку, змінюють попит на туристичні чи екскурсійні пропозиції, і як сьогодні громадам прилаштуватися до, можливо, цієї нової реальності? Як ви бачите це для себе, для своєї громади?
Повторюю знову про те, що відпочинок дуже важливий сьогодні і для дітей, і для дорослих. В стресі жити дуже важко, і тому саме на місцях ми маємо зробити все для того, щоб діти, сім'ї, люди похилого віку почувалися комфортно, почувалися спокійно, відволікалися від сучасних реалій і змогли відпочити, пройшовшись лісовою стежиною, яка на сьогодні дуже популярна в сільській місцевості, або посмакувавши рибу печену, наприклад, в сільській садибі зеленого туризму, відволіктися від усіх реалій сьогодення. Тому ми намагаємося приймати туристів, проводити екскурсії для будь-яких категорій населення, для того, щоб люди змогли все-таки відволіктися і відпочити душею, і позайматися, можливо, якимсь видом спорту. А саме у нас є такий тур, як скандинавська ходьба. Ми завжди раді будемо бачити в нашій громаді для того, щоб відпочити, для того, щоб ми могли здивувати вас приємним, цікавим і наблизити тим самим перемогу.
Дякуємо дуже за запрошення. Останнє запитання. Як, на вашу думку, громада ваша давно розвиває, власне, туризм, екскурсійні пропозиції? Наскільки це змінює життя самої громади? Як ви сьогодні це відчуваєте? Тому що вже маєте певний досвід, і я думаю, що можете не тільки переймати його у інших експертів, але й ділитися ним.
Сьогодні дуже важлива оцінка нас як працівників. Я впевнена в тому, що за декілька років, незважаючи на карантин, незважаючи на військовий стан, ми рухаємось, ми працюємо задля своїх відвідувачів, задля своїх жителів громади, для того, щоб показати, що ми є, що ми живі, що ми цінуємо своє місце, де ми живемо, що ми любимо Україну, тим самим наближаючи перемогу.
Дякую, дякую. І дуже коротко проанонсувати, з якої години розпочинаються заходи 4 травня із відкриття туристичного сезону у Тетерівській громаді.
О 9 ранку наші студенти вирушають на екскурсію, послухають, побачать, що ми маємо, чим ми пишаємось, які історії пов'язані з нашою громадою. О 10-й ми чекаємо їх вже безпосередньо на локації, почнемо працювати, попрацюємо близько 3 годинок, оглянемо фотовиставку, фотосушку від коледжу культури, студентів коледжу культури і спробуємо страву, яка є нашою фішкою гастроспадщини.
Назву якої поки що не розкриваємо. Дякую вам, дякую за те, що сьогодні з нами на зв'язку. Звичайно, вдалого відкриття туристичного сезону, чистого неба, мирного дня. Наші гості сьогодні Валентина Дверник, начальниця відділу культури і туризму Тетерівської сільської ради, і головна спеціалістка відділу Юлія Святненко. У студії працювала Наталя Кулініч. Дякую тим, хто був з нами в цей час. До нових зустрічей.